У вас є проблеми в особистому житті, на роботі. Може, вас не влаштовує, як ви виглядаєте, як в свій час мене. Здається, рішення легке. Але ж чому досі проблема є? У когось буде відповідь, що недостатньо сили волі, але це евристичне рішення нашого підсвідомого, щоб перекласти відповідальність і нічого не діяти. Але у мене є рішення. Я створив дієвий інструмент, який ми з нашою командою постійно розвиваємо, вдосконалюємо, і з яким ви легко станете на шлях своєї мрії. Це щоденник МріяRun. І це історія про те, як такий інструмент, як щоденник, змінив моє життя, став відповіддю на всі основні питання. У мене були проблеми з мотивацією, з дисципліною, з розладом харчової поведінки. Також проблеми відчувалися і в стосунках. Іншими словами, я був незадоволений своїм життям, де проблеми відчувалися на всіх фронтах. Це було на кшталт пекла, де чорти мене іноді випускали подихати. Щоденник МріяRun допоможе вам аналізувати своє життя, знаходити відповіді на життєві питання, коригувати свій шлях до поставленої мети та й самовдосконалюватись. Це інструмент, який в поєднанні з вашими діями ефективно змінить ваші звички, дозволить відмовитись від пагубних сценаріїв, дасть свободу обирати найкраще для себе і можливість жити так, як ви мріяли. Існує веб-версія та друкована. Веб-версію можна знайти за посиланням в описі. Вона зараз відкрита для всіх бажаючих, і якщо зареєструватися прямо зараз, то базова версія плюс останеться для вас назавжди. Друкована версія скоро з'явиться з можливістю придбати за найкращою ціною на платформі MriyaRun. Зміни відбуваються внутрішньо на рівні підсвідомого, які потягнуть за собою зовнішнє. І це про рішення. Ви готові йти своїм шляхом?